У Дніпрі проводять іпотерапію для дітей військових. Чотирирічний Тимур каже, вперше в житті сідає на коня. Розкажи, як тобі
Хорошо.
сподобалось тобі, так? Тато хлопчика на війні з 2015 року. Зараз воює під Бахмутом. Мама Тимура Оксана розповідає, хлопчик переживає за тата, тому, каже, такий захід корисний для її сина.
Мені здається, це для дітей дуже, дуже класна нагода, як скажемо, поспілкуватися з конями, подивитись на них, погладити їх. І для дорослих це дуже добре.
Іпотерапію для дітей військових провели у рамках волонтерського проєкту «Тримайся за гриву». Організаторка Мілена Тараненко каже, його мета – покращити психологічний стан дітей.
Люди з кіньми обмінюються насправді енергією. Коли людина просто не має, знаєте, такої праці з кіньми або відповідальності від коней, коли вона просто вперше, або вдруге, або втретє бачить коня, це спливає в пам'яті позитивний якийсь досвід, такий, тому що кінь пов'язаний традиційно з дитинством, з якимось теплом, да, з якимось захватом, з якоюсь казкою.
Сеанси іпотерапії, за словами Мілени Тараненко, проводитимуть щомісяця. Відвідувати їх можуть діти віком від 2 років. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.